Сили оборони просунулися під Бахмутом та у Запорізькій області, а спецоперації на лівобережжі Херсонщини масштабніші, ніж були раніше. Росіяни вдарили по Бериславу, є загибла у Херсоні і Костянтинівці руйнування. Військові бази США на Близькому Сході атакували безпілотниками та ракетами. Ізраїль готується до наземної операції в Газі. США впливає на спосіб її проведення, аби обмежити жертви серед двох мільйонів цивільних. Байден назвав цей час переломним моментом в історії і пояснив, навіщо віддавати мільярди на війни. Зеленський назвав його промову дуже потужною. В Україні чоловіка засудили до тюрми як ухилянта. Він пояснив, що не готовий вбити людину. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот четвертого дня Великої війни. Українські війська просунулися на південь від Бахмута та на захід Запорізької області. Інститут вивчення війни оцінює, що українські дії на лівому березі Дніпра на Херсонщині видаються масштабнішими, ніж тактичні рейди, які були раніше. А геолокаційні кадри вказують на те, що українські сили зберігають присутність вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського залізничного мосту, незважаючи на контратаки росіян. Відомий російський військовий блогер, який ініціював російську дискусію про українські штурми на східному березі вісімнадцятого жовтня, заявив вчора, що дві українські диверсійно-розвідувальні групи Української морської піхотної бригади переправилися через річку Дніпро, розбили російські війська в цьому районі та завоювали плацдарм у селі Кринки, це тридцять кілометрів на схід від міста Херсона та приблизно два кілометри углиб материка від берегової лінії Дніпра. Інший російський військовий блогер заявив, що українські війська в атаках на Кринки використали більше живої сили, ніж у попередніх атаках. Кілька російських джерел, у тому числі окупаційний глава Херсонської області Сальдо, стверджували, що росіянам вдалося відкинути українські війська з району Пойма, Піщанівка, Підстепне до позицій під Антонівським мостом, де, як вони стверджують, українські сили намагаються відпочити та перегрупуватися під постійними авіаційними та артилерійськими ударами Росії. За даними Генштабу, Росія продовжує зазнавати втрат у війні. Лише за минулу добу оборонці знищили тисячу триста вісімдесят окупантів і п'ятдесят п'ять ворожих танків та сто двадцять Б Б М. Найбільше втрат росіяни мали на Авдіївському напрямку. У цьому відео сили спеціальних операцій показали, як нищать важку техніку та живу силу окупантів під Авдіївкою за допомогою еф пі ві-дронів, Пе Зе Ер Ка, «Джавелін» та мінометів. Вночі на околицях тимчасово окупованого Мелітополя пролунали кілька вибухів. Офіційний мер міста Іван Федоров повідомив, що найпотужніше було у районі авіамістечка, де окупанти облаштували свою військову базу на захопленому аеродромі. Пізніше він повідомив, що вибух – це мінус авто з окупантами-мародерами. Вони регулярно відслідковували і грабували порожні квартири міста. А в цей час окупантів відслідковували наші сили спротиву. Під час чергового нічного полювання в районі авіамістечка саме в момент завантаження награбованого в авто і стався вибух.
Прошу долучитися до нашого збору за ось цим ку ар-кодом. Штурмовики окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана потребують мінометів на Херсонському напрямку. Нам вдалося домовитися з виробником про поставку десяти одиниць. І тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. Вночі російські війська завдали ракетних ударів по місту Костянтинівка в Донецькій області. Пошкоджені шість багатоквартирних будинків та будівля школи. За попередніми даними, ніхто з людей не постраждав. Удар був і по селищу Куп'янськ-Вузловий у Харківській області. Пошкоджені чотири приватні будинки та п'ять торговельних кіосків. Також росіяни обстріляли з артилерії Херсон і Берислав, а вранці Берислав зазнав авіаудару. Голова Херсонської обласної військової адміністрації повідомив, що окупанти випустили чотири керовані авіабомби по місту. У власному будинку тяжкі ушкодження отримала вісімдесятирічна жінка. Від отриманих травм вона загинула на місці. Із супутникових знімків стало відомо, що Росія розмістила чотири винищувачі міг тридцять один на аеродромі Бельбек у Севастополі. На знімках можна помітити, що крім Су тридцять і Су двадцять сім на злітній смузі є чотири міг тридцять один. Раніше Путін заявляв, що російські літаки, обладнані ракетами «Кинджал», будуть на постійній основі патрулювати повітряний простір над Чорним морем. А речник українських повітряних сил Ігнат сказав, що такі заяви, можливо, спрямовані на посилення напруги, але кардинально нічого не змінюють для Сил оборони України. Британська розвідка вважає, що втрата Росією бойових гелікоптерів внаслідок першого застосування Україною «Атакамс» по аеродрому в окупованому Бердянську помітно вплине на спроможності російських сил на цій ділянці фронту. Аеродром у Бердянську використовувався росіянами як передова база на південній ділянці фронту і для логістики, і для спроможностей наступу та оборони. Цитую: «Є реалістична можливість, що цей удар вчергове змусить Росію перемістити оперативні бази і пункти управління далі від лінії фронту, що збільшить навантаження на логістичні ланцюжки». Кінець цитати. Нагадаю, міністр закордонних справ Кулеба заявив, що США здійснюватимуть постачання далекобійних ракет «Атакамс» Україні на постійній основі. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». В ньому є можливість комунікувати із редакцією видання, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів. Там же є можливість підтримати нас донатом. Посилання на клуб У П у першому закріпленому коментарі. Що відбувається в Ізраїлі і навколо Ізраїлю? Сі ен ен з посиланням на чиновників в Пентагоні повідомило, що есмінець США збив три наземні ракети та кілька безпілотників, які, ймовірно, запустили бойовики-хусити з території Ємену. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер повідомив, що Пентагон поки не може точно сказати, на що були націлені ракети та безпілотники. Втім, відомо, що вони були запущені з Ємену та прямували на північ уздовж Червоного моря потенційно до цілей в Ізраїлі. За його словами, США готові використовувати свою протиповітряну та протиракетну оборону на Близькому Сході, щоб захистити партнерів та свої інтереси в цьому регіоні.
А ще вчора військові бази США на Близькому Сході атакували. Представник оборонного відомства США повідомив, що безпілотники були націлені на американську базу Аль-Танф, розташовану поблизу спільного кордону Сирії з Іраком та Йорданією. Окрім цього, ракетний удар стався по базі Коноко в сільській місцевості північного регіону Сирії Дейр-ез-Зор. В Іраку США перехопили три ударні безпілотники, націлені на дві різні військові бази. Це підтвердили двоє чиновників в оборонному відомстві США. Пізніше і центральне командування США підтвердило напад. Два безпілотники націлилися на авіабазу Айн-Аль-Асад у західному Іраку, де розташовані американські війська. Третій безпілотник націлився на базу на півночі Іраку. Вчора міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив військам, зібраним неподалік від сектора Гази, що вони скоро побачать анклав зсередини. Тим часом агенція Bloomberg із посиланням на ізраїльських посадовців і людей, близьких до уряду, повідомляє, що Сполучені Штати вплинули на плани Ізраїлю щодо наземної операції в секторі Гази. Цитую, вплив США вже визначає спосіб проведення наступу, зокрема, як обмежити жертви серед двох мільйонів цивільних, які живуть в Газі, і плани уряду щодо того, що буде після його завершення. Кінець цитати. Три високопоставлені ізраїльські чиновники, які говорили на умовах анонімності, стверджують, що роль і вплив США в цій війні проти Хамасу є глибшими та інтенсивнішими, ніж будь-коли в минулому. Про наземне вторгнення до Гази Ізраїль оголосив ще минулої суботи, але всередині тижня ізраїльські військові вже припускали, що наземний наступ, цитую, може бути чимось іншим, ніж ви думаєте. Кінець цитати. За їхніми словами, він може розпочатися пізніше і тривати довше, розгортаючись у несподіваний спосіб. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу заявив після візиту Байдена, що була досягнута домовленість про співпрацю, яка змінить співвідношення сил на всіх театрах військових дій. На борту літака Air Force One на зворотньому шляху до Вашингтона Байден сказав, що говорив з ізраїльтянами про різні альтернативи щодо наземної війни через занепокоєння жертвами серед цивільного населення і розширенням конфлікту. А ще Байден звернувся до американського народу і назвав цей момент в історії переломним моментом, битвою між світовими демократіями та автократіями. Байден порівняв події цього місяця в Ізраїлі з майже двадцятьма місяцями війни в Україні і сказав, що підтримка обох війн в Ізраїлі та Україні є життєво важливою для національної безпеки Америки. Байден пояснив, що військова допомога Україні допомагає створити робочі місця в Америці. Цитую: «Дозвольте мені прояснити дещо. Ми відправляємо Україні техніку, яка лежить у нас на складах. І коли ми використовуємо гроші, надані Конгресом, ми за цей рахунок поповнюємо наші власні запаси новим устаткуванням, зброєю, яка захищає Америку і яка виготовлена в Америці». Кінець цитати. Байден також виступив проти ісламофобії та антисемітизму, які посилилися останніми днями.
Він звернувся до тих, хто постраждав від цього. Цитую: «Я хочу вам сказати ось що. Ви всі американці». Кінець цитати. Він також повторив свою обіцянку повернути американських заручників додому в Америку, сказавши, що для нього немає вищого пріоритету, ніж безпека американців, які є заручниками. Ну і на сам кінець Байден підтвердив підтримку рішення про дві держави, сказавши, що Ізраїль і палестинці однаково заслуговують на те, щоб жити в безпеці, гідності та мирі. А бойове угрупування Хамас не представляє палестинський народ. Він звинуватив його у використанні палестинців як живого щита і сказав, що його серце розбите через трагічну втрату палестинських життів, додавши, що США залишаються відданими праву палестинського народу на гідність і самовизначення. Президент Зеленський назвав промову президента США дуже потужною, подякував за допомогу Штатів і запевнив, що разом країни не дозволять знищити свободу і демократію. Тим часом російський диктатор Путін вночі побував у Ростові-на-Дону. Судячи з опублікованого короткого відео, Путін приїхав у штаб Збройних сил Росії пізно ввечері. Там його зустрів Герасимов і розповів Путіну про перебіг війни. За словами генерала, об'єднане угрупування військ вирішує свої завдання відповідно до плану так званої С В О. Путін також поговорив з іншими керівниками Міноборони. Тим часом міністр закордонних справ України Кулеба прокоментував зустріч прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та Путіна у Китаї, під час якої перший назвав загарбницьку війну Росії військовою операцією. Цитую: «Сподіваюся, Орбан принаймні вимив і продезінфікував руки після рукостискання з Путіним». Кінець цитати. Нагадаю, через переговори Путіна з Орбаном посли НАТО в Будапешті провели зустріч на тлі занепокоєності союзників НАТО зближенням Угорщини з Росією. Гостинність українців має зворотний бік. Замість квітів та хліба з сіллю незвані гості, які зайшли танками в Україну, отримали прокльони, коктейлі Молотова, кулі та джавеліни. Те, що відбулося в селі Мигалки за вісімдесят кілометрів від столиці двадцять п'ятого лютого минулого року, увійде в підручники з ІПСО та ненасильницького громадянського опору. Наступного дня після вторгнення соцмережі та ЗМІ розтиражували фото з плакатом на автобусній зупинці. Зрозумілою окупантам мовою хтось написав «С*** на з України і нашого села». Підпис «Баба Надя». Окупанти до Мигалок так і не дійшли. За декілька кілометрів від села їх зупинили Збройні сили України та віковічний ліс і послання баби Наді. Образ сміливої жінки, про яку так і не розповіли ЗМІ, миттєво перетворився на мем. В Інстаграм з'явився акаунт баби Наді, а послання окупантам з Мигалок перекочувало на етикетки для цукерок, футболки та світшоти. Хто така баба Надя та чи існує взагалі? Наші репортери поїхали в Мигалки, де знайшли відповіді на всі запитання. Посилання на репортаж з'явиться тут.
Жителя деокупованої Балаклії на Харківщині засудили до трьох років позбавлення волі за ухилення від призову. Він пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до проходження військової служби у Зе Ес У. У лютому отримав повістку для прибуття до військкомату для відправлення до військової частини. Проте чоловік не з'явився до Те Це Ка та переховувався у свого знайомого на дачі. У судовому засіданні обвинувачений повністю визнав свою вину і пояснив, що не готовий брати зброю до рук та націлити на іншу людину. Суд визнав винним чоловіка в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації, та наразі триває строк на апеляційне оскарження. сьомого і восьмого жовтня колишній прокурор Ростислав Ільницький відгуляв дводенне розкішне весілля з екс-працівницею львівського Де Бе Ер Роксоланою Москвою у п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт», що поблизу Львова. Наречена сама виклала відео з першого дня свого не за часом помпезного весілля. Після того, як відео потрапило в ЗМІ, Роксолана закрила свої акаунти у соцмережах. У Державному бюро розслідувань прокоментували, що не несуть відповідальність за вчинки колишніх співробітників та порадили українцям ретельно перевіряти всі факти. Сьогодні ж видання «Львів Медіа» пише, що тепер вже славнозвісна Роксолана Москва під час війни, знаходячись на державній службі, придбала елітний Audi к'ю вісім. Його ціна майже два з половиною мільйони гривень. Москва влаштувалася на роботу у Де Бе Ер у вісімнадцятому році на посаду провідного спеціаліста сектору кадрової роботи та державної служби Те У Де Бе Ер. У той час директором Де Бе Ер був Роман Труба, а Москва – племінниця його колишньої дружини. Пропрацювала у бюро кілька років, а у березні минулого її звільнили. Проте Москва вирішила повернутися на роботу в бюро через суд. Через півроку після звільнення восьмий апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді і стягнув на її користь двісті тридцять одну тисячу гривень за вимушений прогул. Де Бе Ер з цим рішенням не погоджується і оскаржує його у Верховному суді. Москва досі володіє цією машиною з реєстраційним номером В С сім чотири чотири І І. Вже у двадцять третьому році вона щонайменше сім разів порушувала правила паркування і за це її штрафували. Але Москва не оплачувала штрафи вчасно, тому гроші з неї стягувала виконавча служба. У Дії з'явилася інформація про пункти незламності, де можна буде отримати доступ до обігріву, гарячої води та інтернету. У застосунку можна завантажити мапу, яка буде доступна офлайн, якщо зникне електроенергія та зв'язок. З міркувань безпеки геолокації пунктів незламності не відображаються в Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Луганській та частково Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській і Миколаївській областях. Поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.